Ранок 21 листопада не віщував нічого особливого. Звичайний робочий день. Але о 10 годині пролунав дзвінок з департаменту економіки, і нам запропонували взяти участь в конференції, яка мала відбутися в місті Чернігів. Рішення потрібно було приймати дуже швидко і до вечора бути вже в самому Чернігові. Відстань від Лебедина до Чернігова 350 кілометрів. Довгі роздуми – це не про мене, і вже через годину ми з дружиною виїжджали за ворота. Переїхали Липову долину, Ромни, Прилуки, Ніжин і через 5 годин були в Чернігові. В готелі «Придеснянський» були заброньовані номера, організатори конференції про це завчасно потурбувалися. Переночувавши в комфортних умовах, ранком ми пішли на реєстрацію. Вона відбувалася в конференц-залі цього ж готелю. Загалом було зареєстровано близько 50 учасників. Майже всі вони займаються деревообробкою, люди, які живуть і працюють в прифронтових регіонах, а також з тих місць, які були окупованими або знаходились поряд з бойовими діями. Організатором цього проекту являється команда громадського об'єднання «Розвиток бізнес-сектору України». Голова правління цієї громадської організації Леся Круп'як. Посилання на те, хто вона така і чим займається, буде в описі до цього відеоролику. Команда громадської організації «Розвиток бізнес-сектору України» реалізовує національний проект, мета якого сприяти відновленню економіки країни у прифронтових регіонах. Діяльність реалізують при підтримці проекту Агентства США з міжнародного розвитку. Отже, після того, як відбулася реєстрація в конференц-залі готелю, в якому ми були поселені, почалася зустріч з представниками влади, торгово-промислової палати, юристів і спеціалістів по залученню грантів, а також представників підприємства, яке пережило окупацію в самому місті Чернігів. Це виробники дитячих меблів, торгова марка «Верес». Після спілкування в конференц-залі учасники туру сіли в автобус і поїхали безпосередньо на виробництво. В першу чергу ми відвідали торгову марку «Верес». Незважаючи на те, що артобстрілами були зруйновані деякі приміщення, а також втрачене обладнання, буквально на другий день після звільнення Чернігівщини підприємство приступило до роботи. Основний продукт, який виготовляє торгова марка «Верес», це дитяче ліжко. Мабуть, найголовніше, що потрібно мамі і дитині в перші роки життя. Супутними товарами є комоди, пеленальні столики, дитячі шафи. З моєї точки зору, всі вироби мають найвищий гатунок якості. Вони сертифіковані для продажу майже у всіх країнах світу і, по словам керівників підприємства, в одному із ліжок спить навіть арабський принц. Представлення продукції і самої торгової марки було дуже змістовним.
Але нам, виробникам продукції з деревини, було б більш цікаво узнати про технологічні процеси, способи вирішення тих чи інших проблем, які трапляються на шляху відновлення виробництва. На жаль, цього ми не почули. В більшій мірі керівники підприємства сприймали нас як покупців, а не як колег по бізнесу, з якими потрібно поділитися знаннями. Можливо, це і правильно з точки зору конкурентної боротьби, але мета конференції була зовсім в іншому. Коротше кажучи, ми взнали, яку прекрасну продукцію виробляє підприємство «Верес», але як цього досягти, нам ніхто не розповів. Пробігаючи на шаленій швидкості по цехам, я встиг помітити, що використовується обладнання різних країн і різних років випуску. Є верстати дуже старі, 80-х років випуску минулого сторіччя, а є також і сучасні з числовим програмним керуванням. Загалом все працює злагоджено, напевно, ефективно, але є один суттєвий недолік – це тіснота. Думаю, що цей недолік тимчасовий і в майбутньому будуть побудовані правильні просторі приміщення. Ті, в яких зараз працює підприємство, здаються більш пристосованими, ніж побудованими як меблева фабрика. Після відвідин Вересу ми знову сіли в автобус і поїхали на північ Чернігівської області. Дорога була довгенькою, і тому з'явилася можливість кожному з учасників конференції розказати про себе, представити своє виробництво і повідомити, якої мети він хоче досягнути, прийнявши участь в конференції. Поки ми їхали в автобусі, до мене дійшло, що останній раз я користувався таким видом транспорту майже 40 років тому, коли повертався із лав радянської армії додому. Через пару годин ми були на новій локації. Це Корюківська громада, знаходиться вона на півночі Чернігівської області і межує з Російською Федерацією. Нас погодували смачним обідом в ресторані, і далі ми поїхали на підприємство, яке знаходилось неподалік. Його назва «Слав Форест».